Тяжко жити, бо сина немає.
28 червня у Могилеві-Подільському вшанували загиблих, підтримали полонених та безвісти зниклих воїнів. Центральними вулицями міста пройшов автопробіг, який об'єднав десятки небайдужих.
Хочемо, щоб люди пам'ятали наших загибших, полонених, що вернулися додому, зниклих безвісті, щоб вшанувати пам'ять всім хлопцям.
Серед учасників автопробігу – родини загиблих, полонених і безвісти зниклих військових, волонтери та містяни. Вони закликають світ не бути байдужим, пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність і щодня боротися за визволення українських героїв.
Я дружина безвісти зниклого солдата 59-ї бригади Супруна Олександра Петровича. Сьогодні так склались обставини, що вчора було 7 місяців, як він зник безвісти, а сьогодні в нього день народження, 44 роки. Ми шукаємо кожен день, ми віримо, ми надіємося і не здамося, поки не знайдемо.
Колона машин з гаслами про свободу, державними прапорами, портретами загиблих, полонених та безвісти зниклих вирушила з центра міста, рухаючись вулицями від Немії до Брониці. Це був не просто маршрут, це було живе нагадування про те, що не всі зниклі та полонені вдома, а пам'ять про полеглих назавжди залишається в наших серцях. Бо кожен має знати – Україна пам'ятає, Україна чекає, Україна бореться.